Євангелія від Йоанна, розділ 10. Істинно, істинно говорю вам, хто не дверима в кошару овечу входить, а деінде влізає, злодюга той, розбійник. Хто ж увіходить дверима, той вівцям вівчар. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і кличе він своїх овець на ім'я, і виводить їх. А коли виведе всіх своїх овець, то йде поперед них, і вівці слідують за ним, бо голос його знають. Не підуть за чужим вони, втечуть вони від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав ото їм Ісус цю притчу, та вони не второпали того, про що Він казав їм. Тож Ісус іще раз промовив до них: Істинно, істинно говорю вам, я – двері для овець. Усі, скільки їх передо мною прийшло, злодії, розбійники. Вівці і не слухали їх. Я – двері. Хто ввійде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки на те, щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя, та й з понадостатком мали. Я добрий пастир. Добрий пастир життя своє за овець покладе. Наймит, що не є пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці, і біжить геть. А вовк хапає їх і розполохує. Бо він наймит і не турбується вівцями. Я ж добрий пастир і знаю своїх, а мої мене знають. Як Отець мій мене знає, і я знаю Отця, і життя своє кладу за моїх овець. Ще й інші вівці я маю, що не з цієї кошари. Я їх мушу привести, і вчують вони мій голос, і буде одне стадо і один пастир. Зате Отець мій мене і любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Владу бо маю його покласти, і владу маю назад його забрати. Від Отця мого прийняв я цю заповідь.
Тож знову точилася суперечка між юдеями із-за тих слів. Численні з них мовили: «Навіжений він і з глузду з'їхав. Навіщо його слухаєте?» Інші ж: «То не навіженого слова. Чи навіжений спроможен очі сліпим зрячими робити?» Відбували тоді обновлення в Єрусалимі. Була зима. Ісус проходжувався у храмі, у Соломоновим ганку. Обступили його юдеї і йому кажуть: «Доки ж нас отак ти триматимеш у ваганні? Коли Христос ти, то відверто скажи нам». Ісус же їм: «Казав я вам, та ви не віруєте. Дії, що чиню їх в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Та ви не віруєте, бо не з моїх ви овець. Вівці мого голосу слухаються, і я їх знаю. Вони за мною йдуть, і я їм даю життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх. Отець мій, який мені їх дав, більший від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно». Юдеї знов ухопили за каміння, щоб каменувати його. Тоді мовив до них Ісус: «Багато добрих діл появив я вам від Отця мого. За котре з тих діл каменуєте ви мене?» А юдеї відповіли йому: «За добре діло ми тебе не каменуємо, але за богохульство, за те, що людиною бувши, Бога з себе робиш». Озвався до них Ісус: «Хіба не написано в законі вашім? Я сказав, ви боги. Коли закон, отже, богами зве тих, до кого Слово Боже було, а Писання ж годі усунути, то до того, кого Отець освятив і у світ послав, ви говорите: ти богохульство вирікаєш, бо я сказав, що я Син Божий? Не вірте мені, якщо я не роблю діл Отця мого. Коли ж роблю, то мені не віривши, ділам бодай вірте, щоб спізнали ви і увірували, що Отець у мені, і я в Отці». І знову бажали вони його схопити, та уник він їхніх рук.
І пішов знову на той бік Йордану, на місце, де Йоанн спершу хрестив, і перебував там. Багато людей посходилось до нього і казали: «Йоанн не вчинив ані одного чуда, та все, що Йоанн говорив про нього, була істина». І увірували там у нього численні. Перше послання до Солунян, розділ 5. А про часи та пори, брати, немає потреби, щоб до вас писати. Самі бо знаєте, що день Господній прийде, як злодій уночі. Саме як говоритимуть мир і безпечність, тоді зненацька злетить на них погибель, як біль на вагітну лоном, і не уникнуть. Та ви, брати, не в темряві, щоб вас той день зненацька захопив, як злодій. Бо всі ви – сини світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ані темряві. Не спімо, отже, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Ті бо, що сплять, сплять уночі, і ті, що впиваються, впиваються вночі. Ми ж, як належимо дневі, будьмо тверезі, надягнувши броню віри та любові і шолом надії на спасіння. Бо ж призначив нас Бог не на гнів, а на те, щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа, який умер за нас, щоб ми, чи пильнуємо, чи спимо, разом з Ним жили. Тому втішайте один одного і будуйте один одного, як то ви і робите. Прохаємо вас, брати, поважайте тих, які серед вас працюють, і які над вами в Господі старшують та на розум вас наводять. Шануйте їх у надмірі любові за їхню працю. Живіть у мирі між собою. Благаємо вас, брати, карайте ледачих, малодушних підбадьорюйте, підтримуйте безсилих, супроти всіх будьте терплячі.
Уважайте, щоб ніхто не віддавав нікому злом за зло, а старайтеся робити добро один одному і для всіх. Завжди радійте, моліться без перерви, за все дякуйте, така бо воля Божа щодо вас у Христі Ісусі. Духа не гасіте, пророцтва не легковажте, усе перевіряйте, тримайте те, що добре, і стримуйтесь від усякого роду лукавства. Сам же Бог миру нехай освятить вас цілковито, і нехай уся ваша істота, дух і душа і тіло буде збережена без плями на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас покликав, Він і здійснить це. Брати, моліться і за нас. Вітайте всіх братів святим поцілунком. Заклинаю вас Господом прочитати цього листа всім братам. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Псалом 29. Воздайте Господові, сини Божі, воздайте Господові славу й силу. Воздайте Господові славу імені Його, вклоніться Господові в святих шатах. Голос Господній над водами, загримів Бог слави, Господь над великими водами. Голос Господній сильний, голос Господній величний, голос Господній ламає кедри, Господь торощить кедри ливанські. Від його голосу Ливан стрибає, мов телятко, Сіріон, як буйволятко. Голос Господній креше полум'я вогнисте, голос Господній пустиню стрясає, пустиню Кадеш стрясає Господь. Голос Господній дуби перевертає і обдирає в лісах кору, а в його храмі усе каже «Слава!». Господь воссів над потопом, і сидітиме Господь, цар, повіки. Господь народові своєму дасть силу, Господь благословить народ свій миром.
Книга Приповідок, розділ 2. Мій сину, коли ти мої слова приймеш і мої заповіді заховаєш у себе, вухом твоїм уважаючи на мудрість, схиляючи до правди твоє серце, коли ти розум зватимеш до себе і з закликом звернешся до розсудку, коли шукатимеш його, як срібла, коли розшукуватимеш його, як схований скарб, тоді ти збагнеш острах Господній, тоді знайдеш пізнання Бога. Господь бо дає мудрість, і з його уст виходить знання і розсудливість. Він для праведних зберігає допомогу, він щит для тих, що ходять чесно. Він стежки правоти пильнує, він береже дорогу своїх вірних. Тоді ти зрозумієш правду і справедливість, прямодушність і всяку путь добру. Бо мудрість увійде в твоє серце, знання буде відрадою душі твоєї. Обачність буде сторожити над тобою, і розум тебе берегтиме, щоб від путі лихої тебе врятувати, від чоловіка з розбещеним язиком, від тих, що праві стежки покидають, щоб темними дорогами ходити. Обачність стерегтиме тебе від тих, що раді зло чинити і що кохаються в розбещеності зіпсуття, яких стежки криві і які дорогами своїми крутять. Обачність стерегтиме, щоб урятувати тебе від чужої жінки, від незнаної з облесними словами, що друга своїх молодощів занехаяла і що Божий союз забула, бо її дім доводить до смерті, її стежки до тіней. Ніхто з тих, що до неї йде, більш не повернеться, ані не досягне стежки життя. Тож ходитимеш дорогою добрих, держатимешся стежок людей справедливих, бо праведні заселять землю, і бездоганні будуть на ній жити. Лукаві ж будуть стерті з землі, невірні будуть викорінені з неї.
Друга книга Самуїла, розділ 18. Давид, зробивши перегляд вояків, що були з ним, понастановляв над ними тисячників і сотників. І послав Давид народ, третину під провід Йоава, третину під провід Авішая, сина Церуї, Йоавового брата, третину ж під провід Ітая з Гату. І об'явив Давид людям: «Я теж піду в похід з вами». Однак люди відказали: «Ні, ти не підеш, бо коли ми втечемо, не сумуватимуть за нами. Навіть коли б половина з нас полягла, не дбатимуть про нас. А ти ж бо один, як 10 тисяч нас. Краще, коли ти нам з міста допомагатимеш». І відказав їм цар: «Що вважаєте добрим у ваших очах, те я вчиню». І став цар коло воріт, як увесь народ виходив сотнями і тисячами. І дав цар такий наказ Йоавові, Авішаєві та Ітаєві: «Поводьтеся заради мене обережно з молодим чоловіком, з Авесаломом». Увесь народ чув, як цар давав провідникам наказ про Авесалома. І рушив народ у поле проти Ізраїля. І прийшло військо до бою у лісі Ефраїм. Народ ізраїльський був там розбитий Давидовими слугами. Кровопролиття було того дня велике, втратили 20 тисяч чоловік. Бій поширився на всю ту околицю, і ліс вигубив більше людей того дня, ніж меч. Сталося, що опинився Авесалом перед Давидовими слугами. Був Авесалом верхи на мулі, а мул увійшов під густі гілляки великого дуба. Голова Авесалома зачепилася за дуба, і він повис між небом і землею, а мул, що був під ним, пішов собі далі. Коли побачив це якийсь чоловік, то доніс Йоавові: «Слухай, бачив я Авесалома, повис на дубі». І відказав Йоав чоловікові, що приніс йому цю вістку: «Якщо ти його бачив, чому ж ти не забив його на місці? Я був би дав тобі 10 срібних шеклів і пояс».
Чоловік відповів Йоавові: «Та хоч би ти мені і 1000 срібних шеклів відважив на руку, я б не звів руки на царського сина. Чули ж бо ми, як цар наказав тобі, Авішаєві і Ітаєві, казавши: «Вважайте заради мене на молодого чоловіка, на Авесалома». І коли б я підступно зважився на його життя, ніщо б не утаїлось від царя, та й ти сам став би проти мене». І відказав тоді Йоав: «Годі мені довше гаятись». І взяв він до руки 3 стріли і всадив їх у серце Авесаломові, що ще живий висів на дубі. 10 Йоавових зброєносців обступили і били Авесалома, доки не забили. І засурмив Йоав у сурму, і народ повернувся з погоні за Ізраїлем, бо Йоав стримав народ. Взяли вони Авесалома і кинули його до великої ями в лісі та насипали над ним велику купу каміння. Тим часом ізраїльтяни порозбігались, кожен до свого намету. Авесалом ще за життя поставив собі був пам'ятника, що в царській долині. Бо він казав: «Нема в мене сина, щоб збереглось моє ім'я в пам'ять». І назвав він той пам'ятник своїм іменем. І зветься він Авесаломів пам'ятник аж по цей день. Ахімац же, Цадоків син, каже: «Хочу побігти і занести цареві радісну вістку, що Господь визволив його від ворогів його». Йоав же до нього каже: «Ти не той муж, що понесе сьогодні вістку. Іншого дня понесеш вістку, але сьогодні не понесеш новини, бо вмер царський син». І велів Йоав якомусь Кушієві: «Піди і повідай цареві, що ти бачив». Поклонився Кушій Йоавові та й побіг. Але Ахімац, Цадоків син, знову сказав до Йоава: «Що б там не сталося, а я теж побіжу за Кушієм». Йоав каже: «Та чого б тобі, мій сину, бігти? Нагороди не матимеш за принесену вістку». Тоді він відповів: «Що б там не було, побіжу». Йоав знов до нього: «Біжи». І побіг Ахімац дорогою, що йде Йорданською рівниною, і випередив Кушія.
Давид сидів між обома ворітьми, вартовий же вийшов на дах воріт, що над муром. Він підвів очі і побачив, що біжить якийсь чоловік сам. Тоді вартовий крикнув і дав знати цареві. І сказав цар: «Якщо він один, то гарна новина в нього на устах». А той дедалі наближався. Тоді бачить вартовий, що біжить другий. Крикнув тоді вартовий у напрямі воріт: «Дивися, знову біжить якийсь чоловік, сам один». І каже цар: «І цей теж несе добру вістку». Вартовий же: «Як бачу я, то хода першого, немов хода Ахімаца, Цадокового сина». Цар каже: «Він добрий чоловік і несе якусь добру вістку». Тоді Ахімац скликнув і сказав цареві: «Перемога!» І впав обличчям до землі перед царем, і мовить: «Благословен Господь, твій Бог, що видав людей, які підняли свою руку проти царя, мого пана». І питає цар: «Чи все гаразд із молодим Авесаломом?» Ахімац же відповідає: «Бачив я великий заколот, коли Йоав посилав царського слугу і мене, твого слугу, та я, однак, не дізнався, що там сталося». І відказав цар: «Поступись-но на бік і стань он там». Той поступився на бік і став. Тоді надходить і Кушій та й каже: «Нехай цар, мій пан, почує добру вістку. Господь визволив тебе з рук усіх, що повстали були проти тебе». І питає цар Кушія: «Чи все гаразд із молодим Авесаломом?» Кушій відповів: «Нехай буде ворогам мого пана і царя, і всім, що повстають проти тебе, таке лихо, як цьому юнакові».